Вітаю всіх, мої хороші добрі друзі. Тепер в описі лишатиму прямі посилання на речі, які ще не продалися, які ви можете знайти у мене на сторінці в інстаграмі під назвою магазину Елена Стор. Усіх запрошую, там багато цікавої інформації, продається різноманітні товари, в тому числі доглядова косметика. Та особлива винагорода для мене – це ваші відгуки, теплі слова, слова підтримки. Всі ці почуття взаємні, я дуже вас всіх люблю. Друзі, дуже усім дякую, хто відгукнувся на моє питання, яку нову каву мені б спробувати. І серед численних пропозицій я вирішила спробувати каву від українських підприємців.
двадцять п'ять Coffee Roasters.
Вже давно отримала від них замовлення і з цікавістю розпаковую. Там миле жовто-блакитне пакування і одразу ж чудовий аромат. Пачка на двісті п'ятдесят грамів з клапаном. Особливо приємно було, коли менеджер з цікавістю розпитує про ваші смакові уподобання, про спосіб приготування вами кави. Тож приїде кава мелена або у зернах саме за вашими бажаннями. Це так приємно, тепло, саме спілкування створює особливі очікування. А як вдало описані післясмак та аромати. От сильно вплинуло на мій вибір місто, звідки ви отримаєте таку гарну якість. Це місто Харків, друзі, підтримуємо Харків. От скільки мені особисто доводилося а, з Одеси контактувати з представниками бізнесу з Харкова, то завжди була любов. Меблі, одяг, взуття, косметика, їжа, послуги, встановлення кондиціонеру, будь-що, то а, висока якість і дружня клієнтоорієнтованість. От я особисто не гурман е, кави, так, мені вона подобається, але що без додавання штучних ароматів і такий яскравий післясмак, то дійсно відкриття для мене. От зазначено на упаковці, що смак як волоський горіх і шоколад, то так воно і є. От перечитую на сайті без аромадодавань. Але шоколад, шоколад відчуваю. Друзі, спробуйте, як і я, за доступними цінами. З моїм промокодом Helena двадцять п'ять, це мінус двадцять відсотків протягом місяця з дня виходу цього відео. Всі посилання в описі під відео. Також на екрані ви будете бачити безкоштовний контактний телефон, за яким дізнаєтеся все про товар та замовлення. Якість, смак та приємні ціни гарантовано.
Багато чого стоїть на заваді наших зустрічей, але, але ми із вами все одно бачимося. Показую вам речі, які я придбала собі на ранню весну. І сьогодні продемонструю догляд за вовняними кашеміровими речами. Багато у мене в магазині лишається просто суперових шарфів і палантинів. Оцей, наприклад, із стовідсоткової вовни овечої. Він і не тонесенький, і не товстий, такої середньої щільності, прекрасного таупового кольору або кемельного кольору, правильніше сказати. А він м'який, не колючий, чудово драпірується і на голову, і на плечах. Ви будете ним дуже задоволені. Але після того, як такі речі потрапляють до мене, вони проходять обробку, я їх перу і прасую. Вовняні речі я також прасую, їх можна також випаровувати.
А також мені дуже подобається користуватися при пранні вовняних і кашемірових речей звичайним шампунем без кондиціонеру, з тим ароматом, який вам приємний. Це позбавить зайвих запахів, розправить усі пушинки і ви будете задоволені результатом. Якщо річ занурити у водичку з пінкою від такого шампуню і залишите, ну, можна і на подовше, на півгодини, на годину.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love it till.
Цей, наприклад, із стовідсоткового кашеміру вже проданий від дорогезного бренду Каламба. Я зараз вам вставлю сюди скріншоти, і ви побачите ціни на їхні речі. Ось цей бренд. Я вважаю, що за шарфи тисяча і більше, майже дві тисячі доларів, а це про щось таки свідчить. Шарф сам дуже шикарний, правильного насиченого сірого кольору, із білими гарнесенькими китицями, достатньо широкий, довгий, зручний, прекрасно драпірується, м'якесенький, пухкенький, не тоненький і ну просто це то була любов. Я сподіваюся, що людина, яка її придбала, дуже-дуже задоволена. Гляньте, який він гарний.
Шикарний просто. А зараз показую вам справжнє диво, як для мережі секонд-хендів Хумана. Дуже-дуже рідко, ну прям дуже рідко, майже ніколи там не зустрічається шкіра. А оця річ, передня вставка, це суцільний, якісний шматок шкіри ягня, про що зазначається навіть на бірці. Як таку річ прогледіли ті, що сортують речі, і не відправили її навіть на ексклюзив, я не знаю. Але вважаю, що мені дуже пощастило. Трикотажна частина теж натуральна, там і віскоза, і вовна, все на бірці зазначено. Річ не просто нова, абсолютно нова. Ось так я розгладжувала шкіру праскою через подвійний шар від пильника. Все там ідеально, немає жодної подряпинки, царапинки, якогось недоліку. Річ чудово збережена, вона підійде дуже багатьом кому, це повноцінна емочка. Зараз вам показую, яка то якісна, як лаєчка шкіра, тоненька, гарна, природнього кольору, хоча я підозрюю, що може бути формована, фарбована, вибачаюся. Я лише собі дозволила безкольоровим блиском змастити її поверхню. А вона, в принципі, така, знаєте, сатинова матова, не глянцева. А природньо дорого виглядає річ, вона гідна кожної з нас, тому поки що вона в продажі. Поки я ще не спокусилася лишити її собі, забирайте. Бачите, позаду невелика блискавка і фурнітура в плівці. Річ абсолютно нова, ідеальна нова, в ідеальному стані. Я дуже цим задоволена. Хочу поділитися із вами. Посилання на цю річ буде в описі під відео. Ну, а зараз вже я вам показую, як сушила кашеміровий светр, один із кращих з моїх знахідок на рушничкові. Зайва волога скрапувала на підлогу. Так само в мене сушився і ось цей шалик-палантин із стовідсоткової овечої вовни кемельного кольору, він ще є в продажу. Розкладаючи річ на сушарці, розправляйте її, щоб вона набувала своїх сталих розмірів. І ви самі здивуєтеся, як речі набувають своїх перших бездоганних форм. Зараз ви бачите фото тієї, я не знаю, кстати, блузи, светрика весняного з коротким рукавчиком із вставкою із шкіри.
Всі е, розміри, опис, е, фото, все це ви знайдете в магазині. Натискайте на посилання в описі під цим відео. Трохи навпаки, я змонтувала відео, хотіла вам поділитися ще такими своїми враженнями, коли ви натуральну річ занурюєте у водичку, ця річ не одразу намокає, вона ніби як відштовхує воду, її навіть складно намочувати. Зараз вам показала шампунь, з яким я а, прала ці речі. Ось подивіться, а, речі з натуральних тканин, вони не намокають одразу. Це дуже приємні відчуття не тільки на тілі, але й отако в воді. Хотіла просто з вами поділитися своїми враженнями. Тому зберігла ці відео і зараз вам показую. Ви бачите, що знаходжу і обираю я речі майже в ідеальному стані, і вони не потребують особливого догляду.
Сподіваюсь, до нових зустрічей в YouTube та Instagram і бувайте усі живі й здорові!